Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – красива повітряна Венера у знаку Терези. І в цьому відео ми поговоримо про перехід планети кохання, відносин, партнерства, фінансів та цінностей Венери у свій рідний знак зодіаку – Терези. І я розповім про головні події, і ви отримаєте рекомендації для того, щоб згармонізувати своє життя, свої партнерські відносини. І, можливо, вони вам допоможуть у досягненні ваших цілей. Завдяки розумінню того, що ініціює планета, проходячи по знаку зодіака, ви зможете скоригувати події свого життя і згармонізувати своє життя. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. І бажаю вам, щоб ваша любов була взаємною, а відносини відображенням граціозного танцю пори року, нагадуванням про те, що кінець і початок можуть співіснувати в одному диханні, як світло і темрява. З чотирнадцятого жовтня до сьомого листопада Венера проходить по знаку Терези, залишивши практичну Діву, де ми аналізували свої відносини та фінанси, підходили з практичного боку до вибору партнера, розпочинали дієту, очищали організм для того, щоб покращити свій внутрішній стан, тобто приділяли увагу темі здоров'я, роботи та дрібних деталей. І в емоційній сфері також. І, звісно, почуття трохи охолоджувалися, коли Венера проходила по Діві, тож більше уваги приділялося роботі, документам, служінню іншим людям та пошуку ідеалу. В міфології Венера – Афродита, дочка Зевса, що уособлює двоїстість натури в божествах. Ранкова Венера – це втілення ніжності та любові молодості, це здатність практично застосовувати розум у фізичному світі, але ще немає мудрості. Це сильна привабливість форми, сексуальність, чуттєвість. А вечірня Венера уособлює любов як спорідненість душ. Тут розум спрямований на врівноваження матеріальних бажань та духовного розвитку і проявляється здатність відчувати, розуміти почуття інших людей та шукати духовне спілкування.
Цінності Венери в Терезах змінюються, на відміну від Діви. І тут Венера у дуже сильному становищі. Венера – планета кохання, краси, фінансів, партнерських відносин з партнерами по шлюбу або бізнесу. Венера характеризує чуттєвий світ, але стійкіший, ніж емоційний світ місяця. Венера – богиня краси, сили кохання, гармонії естетичного смаку, одухотворення фізичних потягів у вигляді активного пізнання конкретних взаємозв'язків. І вище згадане визначається тим, що Венера характеризує здатність використання накопиченого досвіду в практичних цілях, тобто здатності проявляти дух в матерії, бо любов є здатність двох початків творити нове, більш досконале життя, а мудрість є досвідом застосування знань, накопичених у процесі розвитку. Терези – знак гармонії та балансу і пов'язаний з темою партнерства як з партнером по шлюбу, так і по бізнесу. Терези прагнуть в житті до системності та впорядкованості, але при цьому, будучи перехідним знаком, до того, як досягнуть розуміння золотої середини, можуть дуже сильно качатися з боку в бік із спрямованості на особисте благо і власний розвиток, на колективні та суспільні форми співробітництва та загальне благо. Венера в Терезах у своїй обителі може подарувати нам справді гарну золоту осінь та поетичний настрій. І жінки стають більш впевненішими і розквітають. Венера в Терезах дає прагнення радіти життю, і всім захочеться проявляти більше якостей Венери, любити, творити, витрачати гроші на щось гарне, дороге та вишукане. І радуватиме нас щось зовнішнє, так як Венера в Терезах – це про зовнішню атрибутику. Перше враження стає дуже важливим. Як кажуть, зустрічають по одягу. В Діві ми очистили організм, внаслідок чого стали більш здоровішими і внутрішньо, і зовні. А зараз настав час показати свою внутрішню красу зовні і сяяти цією красою. Це період, коли хочеться всього найкращого та найкрасивішого, естетичного. Тема зовнішності дуже актуалізується, тому тема б'юті-індустрії буде дуже актуальною, тому що всім захочеться виглядати краще і справляти враження на інших людей. Жінки можуть запланувати в цей період процедури краси, зміну іміджу, оновлення гардеробу. І зміни ці обіцяють бути вдалими. У творчих натур в цей час можуть вийти справді досконалі твори. Венера в Терезах також про етикет, манери, правильну подачу себе. Можливо, хтось займеться цією темою більш глибоко. Тож наводимо красу і не лише зовнішню, а й у відносинах, в домі, на робочому місці.
При Венері в Терезах, а коли ще й Сонце та Меркурій перебувають в Терезах, активується бажання бути в парі, бути в союзі. Люди починають вступати в особисті спілки, робити пропозиції, знайомити зі своїми партнерами своїх рідних, або шукати партнерів для особистих стосунків, або бізнес-проєктів, переговорів, соціальних проєктів. Терези – знак стихії повітря. І, звичайно, це про розмови, спілкування, рухливість, оптимізм і вибудовування взаємовідносин. Серце просить миру та розуміння. І в ці дні ми всі, як за помахом чарівної палички, станемо трішки добрішими і терпимішими. В наших душах прокинеться сильне бажання порозумітися з близькими, друзями, колегами. Якщо раніше ми могли розлютитися через дрібниці, то тепер будемо намагатися зрозуміти, що відчуває інша людина. А також чекаємо оцінки від інших людей, тобто важливий погляд, думка іншої людини. Іноді це може ставати перепоною. Кохання витає в повітрі, і якщо ви самотні, то це чудовий час для нових знайомств. Венера таки шепоче, придивіться до тих, хто поряд. І є велика ймовірність, що випадкова зустріч може перерости у щось більше, а може навіть приведе під вінець. А якщо ви вже в шлюбі або плануєте його вкласти саме в цей період, знайте, такий союз обіцяє бути міцним і щасливим, сповненим взаєморозуміння та ніжності. Динаміка бути в парі. І цей період обіцяє бути сприятливим для налагодження стосунків, для пошуку компромісів, для вибудовування тісних взаємозв'язків, бути делікатними у стосунках та насолоджуватися прекрасним. Терези – знак партнерства, справедливості та естетики, тому все, що пов'язане з цими сферами, буде особливо актуальним протягом цього транзиту і дасть змогу досягти успіху. Також цей час для підписання домовленостей, угод. Венера в Терезах любить оточувати себе статусними, впливовими людьми. І це час для радості в життя. Венера – це ще й про задоволення. І в період Венери в Терезах хочеться насолодитися красою, хочеться надихатися, любити, мріяти, творити, радувати себе подарунками, відпочинком. І саме в цей час ми отримаємо велике задоволення від відвідування виставок, культурних заходів в цілому. Тож заплануйте вихід зі своїм партнером, щоб зміцнити ваші відносини.
Так що не дивуйтеся, якщо вам захочеться побалувати себе. Покупки гарних речей, походи в театр чи на концерт, смачна їжа, приємні зустрічі з друзями – все це приноситиме особливу радість. І ми будемо готові витрачати гроші на те, що робить нас щасливими та дарує відчуття повноти життя. Але не все може бути так гладко. Як і у будь-якій казці, тут є свої але. Венера в Терезах, прагнучи ідеалу, іноді може змушувати нас бачити світ через рожеві окуляри. І це може призвести до непорозуміння у відносинах, і ми можемо надто сильно покладатися на партнера, і це, на жаль, може призвести до втрати грошей. Тож будьте уважні, особливо коли йдеться про фінанси, пов'язані з близькими людьми. І ще один момент. У прагненні до ідеальних стосунків та гарного життя можуть з'явитися плітки та інтриги. І люди можуть говорити за спиною, намагаючись досягти своїх цілей або просто із заздрощів. Намагайтеся не приймати близько до серця чужі слова та довіряйте своїй інтуїції. Тому зверніть увагу на тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте жовтня, що починає змінюватися у ваших відносинах з партнерами по шлюбу та бізнесу, з вашими клієнтами або консультантами та взагалі у відносинах з людьми. Тож, Венера в Терезах вимагає балансу. Там, де один віддає більше, ніж отримує, починаються кризи. Союзи, побудовані на вигоді чи звичці, можуть тріщати по швам. І можливий мінус – це догождання та нерішучість. Бажання всім сподобатися може відкладати рішення, примхи, гарні ілюзії на порожньому місці. У творчості та піар-проектах період благоволить колабораціям, фотосесіям, громадським проектам. В парах може з'явитися більше романтики та ввічливості, і буде простіше розпочати розмову про важливе, без драм. І це гарний час для побачень та початку стосунків. В бізнесі фокус на партнерства, брендинг, клієнтський досвід. Тож працюють мирні стратегії. А тепер трошки про рекомендації. Тож говоріть прямо і делікатно, не забувайте про компліменти, не плутайте гармонію з догодою. Красиво сказане «ні» допоможе вам зберегти ваші особисті межі. Обновляйте образ усвідомлено, плануйте бюджет, додавайте один виразний акцент, не слідкуйте трендам, шукайте свій стиль. Будуйте партнерство на рівних. Фіксуйте ролі, терміни та фінансові домовленості письмово, тому що справжні відносини тримаються на прозорості, а не на припущеннях.
Зелений знак усім косметичним процедурам, новим образам, шопінгу, весіллям, новим стосункам та побаченням, а поточні стосунки можуть вийти на новий рівень. Але в мінусі в партнерстві можуть посилюватися ревнощі та бажання контролю. Люди можуть вимагати рівного внеску у відносини, маски спадають, залишається лише правда. Цей транзит пов'язаний з любов'ю, гармонією та рівновагою, але замість спокою він може стати випробуванням. Тож відносини можуть проходити перевірку на чесність, а приховані слабкості можуть зруйнувати навіть міцні союзи. Цей транзит не залишить місця байдужості. Сильні пари зміцняться, слабкі можуть зникнути. Для одних це буде втрата, а для інших – шанс звільнитися від баласту і побудувати нові та чесні стосунки. А тепер давайте поговоримо про фон, який буде створювати Венера, проходячи по знаку Терези. Переходячи в знак Терези, Венера так чи інакше вступає у взаємодію з планетами або фіктивними точками. І таким чином ми можемо зрозуміти, коли слід проявляти ділову активність та гармонізувати стосунки з партнерами по шлюбу або бізнесу, а коли варто перечекати момент або щось виправляти. Якщо у вас заплановані покупки, підписання важливих контрактів, знайомства, інвестиції, добре, якщо ви приділите увагу аспектам Венери. До тринадцятого жовтня Венера завершує проходження по Діві і буде в опозиції до Сатурна. І це час, коли серце ніби проходить іспит на зрілість. Ми починаємо бачити, хто поряд з нами по-справжньому, а хто лише тінь нашої звички. Відносини перевіряються на міцність, гроші – на відповідальність. І все, що було збудовано на ілюзіях, може дати тріщину. Але не для того, щоб зруйнувати, а щоб це все стало зрозумілим. І якщо зараз холодно, сумно чи здається, що хтось віддаляється, не поспішайте панікувати. Сатурн просто вказує, де ми забули про себе. І ви можете відчути холод, дистанцію, тишу там, де раніше було тепло. Але це не кінець. І після тринадцятого жовтня все буде ставати на свої місця. Іноді треба побути на самоті, щоб зрозуміти, кохання не в обіцянках, а в присутності, не в словах, а у вчинках. І все, що залишається поряд, буде справжнім. І до того ж, Венера з дванадцятого до вісімнадцятого жовтня бере участь в конфігурації Парус, тому цей розворот може торкнутися тем фінансів, відносин, майна.
попри гармонійні аспекти, тобто можуть відбуватися помітні зміни в інвестиціях. Можливо, хтось ухвалить рішення про велику покупку, а хтось про тему відносин, а в когось буде перехід на новий еволюційний рівень, і він зробить ривок. А хтось вирішить звільнитися від залежних стосунків, в яких виступав жертвою. З чотирнадцятого жовтня гарний момент для романтичних побачень, світських зустрічей, придбання предметів мистецтва, привнесення естетики до свого життя в тому чи іншому вигляді. Але ще й чотирнадцятого жовтня Венера створить опозицію з Нептуном, точний аспект. Енергія рожевих окулярів, почуття та кохання як кіно, але картинка може спотворювати реальність, зростає навіюваність та ідеалізація партнерів, обіцянок, креативних та фінансових проєктів. Але в той же час можуть спадати рожеві окуляри і стане зрозумілим все, як воно є насправді. Цей аспект відкриває та знімає маски з інших людей. Гроші та цінності краще оцінювати на холодну голову. Є ризик заплутатися в умовах або підписатися на мрію, тому що можна розчаруватися у фінансових питаннях в цей період. І не слід позичати гроші, але якщо хочете, то можете їх просто подарувати. Не треба вплутуватися в фінансові маніпуляції та махінації, а у відносинах є небезпека недомовок, любовних трикутників і розмитості кордонів. Тож найкращий курс – це відчувати ґрунт під ногами, важливі факти, прозорість, перевірка джерел, обмеження алкоголю. Цей час підходить для мистецтва, музики, медитацій, благодійності там, де натхнення безпечне. І якщо щось занадто красиво, щоб бути правдою, воно потребує перевірки. Тож вибираємо натхнення із заземленням, а не ілюзію із похміллям. Також чотирнадцятого жовтня Венера створить точний аспект тригону з Ураном. Легка електрика в любові та смаку. І захочеться свіжості, спонтанності, нових форматів побачень та краси. Захочеться чогось нового, незвичайного, креативного. Підвищується готовність до експериментів у стилі, в дружбі, в креативі, в грошах та насолодах. В цей період можуть відбуватися дуже незвичайні, цікаві зустрічі, знайомства, відвідування заходів та приємне спілкування. Відносини виграють від чесної свободи та повітря. Важливо більше індивідуальності і більше іскри у відносинах. Вам можуть дарувати незвичайні подарунки, або ви самі захочете зробити креативний подарунок. Можуть бути раптові поїздки, нові хобі і в бізнес-процесах креативні кампанії.
Також креатив у маркетингу і в цифрових продуктах. Гроші можна вкладати в нестандартні справи, інноваційні послуги, фріланс-проекти, несподівані колаборації і громадську діяльність. Також може бути несподіваний прибуток, несподіваний збіг обставин, про які ви навіть не підозрювали. І також можуть бути сюрпризи, подарунки і здійснення мрії. Добре купувати засоби зв'язку в цей період, техніку, гаджети і, можливо, здійснити або запланувати недовгу подорож або коротку поїздку. А п'ятнадцятого жовтня точний аспект Венери в тригоні з Плутоном. Притягнення людей посилюється, а також і проєктів. У грошах можуть бути стратегічні угоди, де обидві сторони виграють від прозорості та довгострокових планів. В цей період можуть відбуватися вдалі угоди. Також цей період дуже добрий для творчої роботи, для бізнес-проєктів, фінансових справ і шопінгу. Тож чекаємо на прибуток та подарунки в ці дні. Зв'язки трансформуються за рахунок щирості, а не тиску. І це час, коли можна зазнати сильних і яскравих почуттів, зважитися на щось і не виключено романтичне почуття, яке швидко може перерости в бурхливий роман. Чоловіки можуть дарувати подарунки і не скупитися на ніжні слова, а хтось вирішить остаточно розірвати стосунки. Тож вплив вищих планет на Венеру в цей період сприяє вирішенню важливих завдань, прояву креативності. Спілкування буде проходити легко, енергії багато. І це період, коли добре діяти швидко, креативно, застосовувати різні методи і поєднувати несумісне. Але в період молодика, двадцять першого жовтня плюс-мінус три дні, напруга може посилюватися. Можуть накопичуватися образи, і вони будуть виходити назовні, розмови можуть ставати більш жорсткими, а сварки можуть спалахувати через дрібниці. А вже другого листопада Венера війде в точний аспект опозиції з Хіроном. В цей період можуть підніматися старі образи про цінності, кохання, прийняття. Ситуації можуть дзеркалити уразливі місця, тож можуть бути ревнощі, страх заперечення, сором за бажання. Період вимагає чесності, не звинувачуючи нікого. Тож корисні терапія і біль вказує на місце зростання. А третього листопада Венера створить точний аспект квадратури з Юпітером. Смак до життя може зростати, є ризик переїдання, витрачати більше грошей, та обіцяти більше, ніж зможете зробити. І в цей період може хотітися свята, задоволень та гарних жестів. Тож у фінансах тримаємо ліміти, не віримо у надто вигідні пропозиції. Корисно згадати реальні цінності і не варто зайве розкидатися грошима, краще зайнятися творчістю. Фітнес, детокс допоможуть тілу не перейти в надмірності. Тож, щоб провести цей час з користю, працюйте над відносинами, відверто говоріть про свої почуття, слухайте інших, шукайте компроміси. Будьте відкриті до нових знайомств, не бійтеся знайомитися, але й не поспішайте з висновками. Насолоджуйтесь своїм життям, дозвольте собі маленькі радості, але пам'ятайте про розумний підхід до витрат. Будьте уважні до фінансів, особливо якщо вони пов'язані з партнером. Не піддавайтеся на плітки, зосередьтеся на своїх цінностях та стосунках. Венера в Терезах – це чудова можливість зробити наше життя більш гармонійним та наповненим любов'ю. Головне – пам'ятати про баланс і не забувати, що навіть у найкрасивіших мріях іноді трапляються маленькі, але важливі застереження. Говоріть прямо і делікатно, не забувайте про компліменти, не плутайте гармонію з вигодою. Красиво сказане «ні» допоможе зберегти ваші особисті межі. Отже, Венера в Терезах поглиблює символізм цього знаку. І в цьому знаку вона процвітає в гармонії, в діалозі, дає можливості та шанси для розширення для тих, хто готовий розпочати щось нове у житті. А планети в стихії повітря допомагають стати багатозадачними та покращити багато сфер життя. І подібно до того, як осінь розкриває красу перехідного періоду, Венера в Терезах показує нам, що зв'язок сам по собі є формою трансформації, що коли дві людини зустрічаються в рівновазі, змінюються обидва. Це не тендітна рівновага, а жива, постійно коригована гармонія, яка не тільки говорить, а й слухає. Під цим небом краса стає істиною, любов – взаємністю, а відносини – відображенням граціозного танцю пори року, нагадуванням про те, що кінець і початок можуть співіснувати в одному диханні, як світло і темрява. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!